Ну і вже відомо, скажімо, що в Миколаєві діти будуть вчитися лише дистанційно. Відповідний проект рішення готовий і в Дніпрі. Остаточної ухвали по області ще немає, бо ж у кількох громадах тривають активні обстріли. А от на Кіровоградщині шістдесят п'ять відсотків шкіл попередньо будуть приймати дітей у класи і по тривозі вести у бомбосховища. Так само і на Рівненщині, там до навчання офлайн хочуть підготувати половину шкіл. До звичної форми навчання готуються і на Закарпатті. Змішана форма буде на Буковині, на Вінниччині, Запоріжжі та в Сумах. Із форматом навчання ще не визначилися. Утім, відомо, що на Волині у п'ятдесятикілометровій зоні від кордону, а на Сумщині у двадцятип'ятикілометровій діти навчатимуться дистанційно. А от як вчитимуться у Львові, Одесі та Харкові, нам наживо розкажуть кореспонденти Т С Н. В Одесі Сергій Осадчук, у Харкові Вікторія Стрільцова, а у Львові Марічка Кужик. Вітаю, друзі. І з Марічки почнемо. Марічечко, це лише здається так, що Львів далеко від лінії фронту. Небезпека висить і над вами. Чи відкриються у вас школи?
Вітаю, колеги. Львів вчитиметься. Це вже остаточне рішення місцевої влади. А от чи готові відпускати дітей до школи, визначили ще не всі батьки. Школи провели попереднє опитування і виявили, що більшість таки за очне навчання. п'ятнадцять відсотків за онлайн-форму, двадцять відсотків ще вагаються, а от решта п'ять відсотків лишатимуться за кордоном. Свої аргументи в кожної зі сторін.
Повинні дітки ж ходити в школу. Бо то, що дасть вчителька, то дасть вчителька.
Я проголосував так, щоб тільки онлайн вчитися, тому що це найкраще. Чому? Тому що дитина не виходить, по-перше. По-друге, якщо тривога якась є, школи мають бути для біженців.
Чи готові школи до роботи, мали змогу перевірити самі, коли прийшли до закладу, якраз пролунала тривога. В цій школі укриття – це підвал з дуже товстими стінами. Тут ще проводять вентиляцію, воду та аварійне освітлення. Місця, правда, вистачить не усім. Частина школярів буде тут, частина ховатиметься за правилом двох стін, а частина вчитиметься вдома. У департаменті освіти змішане навчання підтримують і готові відкривати навіть ті заклади, в яких немає зовсім ніякого укриття.
Перші п'яті класи – це є обов'язково навчання у школі п'ять днів на тиждень, а вже інші учні решти класів, для них буде організовано графік, щоб сімдесят відсотків навчання відбувалося в стінах школах, ну а тридцять відсотків це буде онлайн навчання.
Біля кожної школи фактично у місті ми знайшли альтернативу. Це будівлі, які мають укриття, які знаходяться близько від школи, от, і які комісіями, які перевіряли ці навчальні заклади.
Скільки буде офлайн та онлайн уроків, стане відомо після того, як усі батьки дадуть відповідь, але вже відомо, що вчителів не вистачає, адже в заклади додатково записалися більше пів тисячі дітей-переселенців, тож освітян, що шукають роботу, запрошують до львівських закладів. А як у Харкові? Віко.
Вітаю, колеги. І, власне, зараз я стою біля однієї зі ста сімнадцяти розбитих у Харкові шкіл. На територію школи нас не пустили через пізній час, але запевняю, частина цього закладу просто перетворилася на купу цегли. І, власне, це може стати відповіддю, чи підуть харківські школярі цього разу до школи, чи сядуть вони за парти. А, у Харкові, і, до речі, зазначу, що ця школа має одне з найякісніших укриттів. Там було і електрика, і інтернет, і вентиляція. А, втім, усе це опинилося десь під руїнами. І на Харківщині усього шістдесят чотири школи мають якісне укриття для дітей. А, втім, цього року школярі не сядуть навіть за парти і навіть в цих школах. Адже Рада ухвалила відповідне рішення і пропоную послухати очільника нашої області. Він пояснить, чому саме так вирішили.
Час польоту ракети з міста, ну, із, так би мовимо, передмістя Білгорода Російської Федерації до міста Харкова тридцять сорок секунд. Тобто, розумієте, за тридцять секунд ми маємо взяти всіх абсолютно дітей і спустити їх в укриття. Ми проводили відповідні тренування, у нас виходило максимум на це п'ять хвилин.
Нині на підконтрольній Україні території на Харківщині маємо сімсот п'ятнадцять шкіл. сімнадцять з них – це просто купа цегли, які треба буде відбудовувати з нуля. Ще дві сотні частково пошкоджені, тобто зруйнований або один з корпусів, або половина самої школи. І за даними обласної адміністрації, до війни на Харківщині було двісті тридцять тисяч дітей віком від шести до сімнадцяти років. Половина з них виїхала. І, ймовірно, якби, і, ймовірно, вистачило б вцілілих шкіл для дітей, які лишилися, але через таке надто близьке сусідство з ворогом, з Росією, вже і школярі, і вчителі готуються до дистанційного формату навчання. І зазначу, що цьогоріч за онлайн-парти сядуть сім тисяч першачків. Вони доєднаються до першого дзвонику у Зумі, але це вдвічі менше, ніж було минулоріч. Втім, вчителі обіцяють, як умога більше різноманітніти навчання для першокласників, вже готують їм уроки з мультиками та з інтерактивними завданнями. Колеги? І зазначу, що на Одещині також вже вирішують, чи сядуть першокласники і школярі цьогоріч за парти. Тож там мій колега Сергій Осадчук, яка ситуація на Одещині?
Колеги, мої вітання. В Одесі провели опитування батьків. дев'яносто сім відсотків з них заявили, що їхні діти навчатимуться з дому, але три відсотки все ж хотіли б першого вересня повести своїх дітей до класів. І для таких діток працюватимуть тридцять три школи, там вже формують класи. В одній із таких шкіл ми і побували сьогодні. Я скажу так, я б свою дитину повів би в цю школу, тому що там є велике сховище, розраховане на сто п'ятдесят діток, воно обладнане і вентиляцією, є і інтернет, і запасні виходи, і навіть окреме приміщення для кожного класа, враховуючи по молодший клас, старший клас. Ну і самі вчителі досі хвилюються, як це все буде відбуватися, тому що вони за безпеку саме для діток. Ось послухайте керівницю.
Я хвилююся, і більшість вчителів, яким я пропонувала години в очних класах, всі хвилюються, а що ж, ну, вони бояться не, не за своє життя, за життя дітей. Але я говорю, значить, все буде добре. <laughs> Дітей навчимо організованості, вмінню триматися під час такої екстремальної ситуації.
Очно тут навчатимуться понад двісті дітей, дехто прийде з інших шкіл, тож багатьом учням доведеться тепер долати більшу відстань, ніж до своїх колишніх шкіл.
Потрібно буде попіклуватись про те, як діставити дитину до школи і як повернутися зі школи додому. Особисто мене хвилює саме це питання. Шлях від дому до школи і зворотньому напрямку мають пропрацювати з дітьми батьки.
Навчання у працюючих школах організовуватимуть у дві зміни, ну і офлайн викладатимуть лише основні предмети, аби скоротити час перебування дітей у приміщеннях. Ну і напередодні першого вересня в цих школах проведуть і такий генеральний інструктаж для того, аби дітки знали, як себе поводити в таких екстремальних ситуаціях. Ось така ситуація в Одесі, колеги.
Дякую, друзі. Дуже хочеться для наших дітей міцних знань, але і безпеки насамперед. Сергій Осадчук із Одеси, Вікторія Стрільцова із Харкова і Марічка Кужик зі Львова про те, як планують навчати там своїх школярів. Дякую.